Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 46, які взаємини організмів між собою та неживою природою на луках і городах. Луки та городи це наземні екосистеми, які людина використовує в господарській діяльності, луки як сінокоси й пасовища, а городи для вирощування овочевих культур. Пункт перший. Навіщо охороняти луки? Луки наземні природні екосистеми, які поширені на рівнинних територіях із достатньо вологим ґрунтом. Тому провідну роль у їх формуванні відіграє не клімат, а рельєф та ґрунт. Природні луки поширені в річкових долинах. заплавні луки, на межі річчях, суходільні луки. на суходільні і в горах, вище за межею ліса, альпійські луки. На луках немає дерев, тому надземна ярусність для лук не характерна, проте розвинена підземна ярусність, яку визначає особливий шар ґрунту дерен, його утворюють щільно зімкнуті стебла, листки, пагони та корені багаторічних рослин. У дерені накопичуються поживні речовини, які впливають на родючість ґрунту, ці речовини разом з відмерлими рослинними рештками поглинають і затримують вологу, забезпечуючи існування лучних екосистем в умовах літньої засухи. Дерен є місцем життя та їжею великої та різноманітної кількості організмів руйнівників. Окрім того, Дерен захищає ґрунти від руйнування під дією води чи вітру. Напевне, ви бачили на схилах біля річки неглибокі рівчаки, які із часом лише поглиблюються. Це результат того, що на цих ділянках немає дерну. Більшість сучасних лук існують завдяки людині, яка використовує їх як сіножаті та пасовища. Пункт другий. Які взаємозв'язки організмів у лучних угрупованнях. Життя лучних угруповань визначають багаторічні трави. У багатьох із них гинуть на зиму надземні стебла з їхніми листками, а також майже все коріння. Живими лишаються тільки невеликі нижні частинки стебел із бруньками відновлення, з яких на початку нового літа розвиваються нові. Стебла й листки. Найбільш поширеними лучними рослинами є конюшина лучна, чина лучна, горошок мишачий, волошки, королиця, жовтець, деревій. Вони люблять світло й тепло, у них невеликі листки з восковою плівкою, щоб захищатися від спеки. На відкритих лучних територіях живуть невеликі тварини. Серед яких найбільше комах запилювачів на пахучих квітах найчастіше можна побачити джмеля земляного, який будує гнізда в землі, диких бджіл із густим волосяним покривом, яскраво забарвленого сонцевика павичеве око. Досить часто трапляються мухи дзюрчалки зі смугастим чи плямистим забарвленням, таке наслідування бджіл, ос чи джмелів. Добре захищає їх від ворогів, хоча отруйних залоз у них немає. Серед зеленої трави важко помітити зелених коників. Розпізнай на малюнку 229-му мешканців лук та склади ланцюг мережу живлення. Комахами живляться жаби трав'яні, ропухи, зелена та прудка ящерки, а також птахи. Жайворонки, куріпки, перепілки, плиска жовта сорокопуди. На луках у норах водяться полівки та польові миші. Для них тут достатньо рослинного корму. У пошуках їжі на луки прилітають білі лелеки, сірі журавлі. Завершальною ланкою ланцюгів живлення є вуж звичайний, лунь лучний, лисиці. Пункт 3. Які умови потрібні для вирощування городних культур. Городом називають невелику земельну ділянку для вирощування овочевих рослин, іноді на городніх ділянках ростуть також ягідні та фруктові культури. Городні рослини взаємопов'язані насамперед із такими чинниками неживої природи, як світло, тепло, вологість і ґрунт. Усі городні рослини потребують достатнього освітлення І добре розвиватимуться лише за цих умов. З тінню можуть миритися салат, цвітна і білокочанна капуста, редиска і навіть буряк, але дозрівають ці культури в таких умовах значно пізніше за ті, що ростуть на сонці. Різна потреба в городніх рослин і в теплі. До холодостійких рослин належать горох, петрушка, цибуля, часник, морква, до теплолюбних огірки, помідори, квасоля, кавуни, дині. Знання про потребу рослин у теплі враховують під час садіння. Важливою умовою для розвитку городніх рослин є вологість ґрунту, адже мінеральні речовини рослина засвоює у вигляді розчинів. Але визначальна умова гарного розвитку рослин це родючий ґрунт, у якому є всі необхідні мінеральні елементи нітроген, фосфор, калій та органічні речовини. У період росту городні рослини взаємодіють між собою та з багатьма іншими організмами. Відомо, що рослини виділяють хімічні. Сполуки, які сприяють росту сусідніх рослин або пригнічують їх. Також вони можуть забезпечити одна-одній захист від спеки, бур'янів чи шкідників. Наприклад, посіяне густіше насіння буряку чи моркви, буде проростати краще, аніж те, що посіяне поодинці. Річ у тім, що корінці проростків виділяють речовини, які сприяють росту. Ще декілька прикладів. Гірчиця відлякує личинок жуків дротяників, а такі речовини цибулі чи часнику попелиць. Пригадай, які рослини називають однорічними, дворічними та багаторічними. Наведи приклади таких рослин серед городніх культур. Коротко про головне. Луки та лучні угруповання відіграють важливу роль у природі, забезпечуючи колообіг води, захист ґрунтів, місця проживання для організмів. Різноманітність взаємозв'язку у лучних угрупованнях пов'язана перед усім із переважанням багаторічних трав та наявністю дерну Город це штучна наземна екосистема, у якій наявні нежива і жива частини та складні й різноманітні взаємозв'язки запитання, завдання, дослідження. Перше, що таке луки та городи? Друге. Чому луки та городи це екосистеми? Третє. Прочитай статтю. Білотка альпійська. Та запиши рекомендації про те, як можна виростити цю рослину на кам'янистій гірці. Четверте, рослини дуже чуйно реагують на запах землі, якщо насипати у скляну банку зволоженого чорнозему, а над ним на фільтрувальному папері пророщувати насіння, воно проросте значно швидше. Ніж таке саме насіння в банці без ґрунту. Проведи дослідження і переконайся в цьому. П'яте. Оціни вплив людини на сучасні луки. Довідайся, що загрожує заплавним лукам Дністра. Шосте. Досліди сумісність рослин на городі. Знайди інформацію в мережі від досвідчених садівників Намалюй уявну грядку. Розподіли площу під різні культури. Підпиши їх. Ми завершили цей параграф. Дякую за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.